Мама починає плакати, я не розумію, чому вона плаче. Я відкриваю ковдру, і я бачу картину, що в мене правої кінцівки немає. Я думаю, це мені сниться, що це сон. Я накриваю ще раз ковдру і думаю, зараз проснуся. Я відкриваю ковдру ще раз і дивлюся, кінцівки немає.
Олег у листопаді разом із побратимами потрапив під ворожий мінометний вогонь на Донеччині. Тоді в бою двадцятичотирирічний захисник отримав низку осколкових поранень та втратив ногу. Після евакуації під час операції у хлопця зупинилось серце. тридцять хвилин лікарі намагались врятувати пораненого. І зрештою серце Олега таки забилось.
Я дякував Богу, що я взагалі лишився живий.
Після пережитого захисник на лікуванні в новітньому центрі протезування та реабілітації «Superhumans», що у Винниках. Олег планує повернутись на службу, але для цього потрібен сучасний багатофункціональний протез.
Це протез, електронне коліно, з яким я зможу виконувати бойові завдання за призначенням. Ну, саме елементарне, я зможу бігати на ньому, я зможу пригати. Тобто, ну, не буде проблем і перешкод ну, на любій місцевості. Гори, не гори, ну, нерівні поверхності. Тому цей протез дуже хороший і він, ну, дуже дорогий. Такої можливості самому назбирати немає.
Історія Олега вразила організаторів Dream Business Forum. Вони вирішили допомогти зібрати кошти на дороговартісний протез на бізнес-форумі, який відбудеться дванадцятого та тринадцятого травня на території відпочинкового комплексу «Емелі Різорт».
Розвиток держави зараз в теперішніх реаліях неможливий без підтримки. Без підтримки тих, хто віддає наше життя чи частину себе за наше майбутнє. І ми раді через те бути частиною не просто ще одного бізнес-форуму, а ми раді бути співорганізаторами Dream Business Forum, де ми говоримо про мрії. Про мрії, в тому числі і Олега.
Як на мене, це дуже сильно, коли велика бізнес-спільнота, фактично всі люди, які мають можливість, об'єднуються навколо того, щоб допомогти одній людині, яка тим більше має такі великі цілі і таку мотивацію повернутися в стрій, повернутися в армію е, назад з протезом. Ну, я вважаю, що це дуже круто, і на нас лежить величезна відповідальність. Ми точно це зробимо.
У центрі протезування та реабілітації Superhumans розповіли, протезів такого типу ще не встановлювали, але вже активно працюють над виготовленням. Олег може стати першим в центрі протезування, хто отримає протез з електронно керованим коліном.
Це буде один з е, таких недешевих виробів, але який максимально дозволить повернутися до повноцінного життя пацієнту і вести активний спосіб життя.
Після встановлення протезу реабілітація в Олега відбуватиметься швидше, переконані фахівці. Для того, аби повернути Олегу активний спосіб життя та втілити його бажання стати в стрій, потрібні понад два мільйони гривень. Саме стільки коштує надсучасний колінний протез.